У міському центрі надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, повідомляють, з нового року сплачувати збір на першу реєстрацію авто більше не потрібно.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року внесені зміни до Податкового кодексу номер сімдесят один дріб вісім про зміни щодо сплати за першу реєстрацію. Цим законом відмінено збір під час реєстрації за першу реєстрацію транспортних засобів.
Нагадаємо, до дві тисячі п'ятнадцятого року власникам придбаних нових автівок салону та тих, що вперше реєструвалися в Україні, доводилося сплачувати збір на першу реєстрацію, сума якого залежала від року випуску автомобіля та об'єму його двигуна. Наразі при оформленні транспортного засобу водії сплачують лише за номерний знак, технічний паспорт та послугу ДАІ.
Ну, на даний час при реєстрації автомобілів сплачується за номерні знаки вартість сто сорок вісім гривень, технічний паспорт, тобто свідоцтво про реєстрацію сто чотирнадцять гривень і послуга ГАІ. Це десь сто дев'яносто вісім гривень, це ще послуга ГАІ.
Окрім цього, водіям під час першої реєстрації авто сплачується ще й пенсійний збір у розмірі трьох, чотирьох або п'яти відсотків, в залежності від вартості легкового автомобіля.
три відсотки сплачується власником, коли автомобіль коштує двісті тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Більше двісті тисяч дев'ятсот сімдесят гривень і одна копійка власник сплачує чотири відсотки. Коли вартість автомобіля вже триста п'ятдесят три гривні двісті двадцять, триста п'ятдесят три тисячі двісті двадцять гривень, власнику сплачується п'ять відсотків від вартості легкового автомобіля.
Однак, попри такі нововведення, охочих зареєструвати автомобіль небагато, кажуть спеціалісти, та відмічають, що з нового року кількість звернень до центру надання послуг набагато зменшилась.